Ця війна мене зачепила ще з дві тисячі чотирнадцятого року. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли запалав Майдан і розпочалася перша хвиля війни, ми, психологи, не знали, що робити, не знали, яким чином допомагати. І всілякими засобами почали цікавитися цією тематикою, набували власний досвід. І ще з дві тисячі чотирнадцятого року я є заангажована в цій тематиці, є дуже близька мені ця тема, працюю, співпрацюю і з військовими, і з іншими волонтерами, і з вимушено переселеними особами, і з біженцями за кордоном теж. Коли побачила наших жінок, які стояли обабіч неба в ті морозні лютневі дні з малесенькими дітьми багато годин, і зіштовхнулася з величезними трагедіями, і зрозуміла, що і там допомагати потрібно, і відразу якось і своїх підтримувати, і польських колег навчати, і тут же давати їм такі екстрені різні вправи, які допоможуть їм допомогти нашим же людям. Тому що польські колеги про це знали лише з книжок, і то не всі, а тут безпосередньо і їх торкнулося. Тому всілякими можливими способами. І разом з тим навіть всіма засобами, які привозила свого часу, особливо в перші часи, в перші дні повномасштабної війни, привозила сюди в Україну засоби для психологів, дитячі забавки, засоби для наших військових, які потрібні були. Тому всіляко, це наша спільна війна і спільна наша бажана перемога. І вона однозначно буде, вона вже певна перемога є, по крайній мірі в наших головах, коли ми зробили вибір, хто ми є, і ми чітко визначили, що ми українці, хочемо жити в вільній Україні і будувати цю вільну Україну. І навіть зараз, стоячи біля такої різдвяної ялинки, настрій, звичайно, він не такий різдвяний, якби він був би і буде після перемоги, але разом з тим діти є, яким все-таки свято потрібне. Для чого воно потрібне? Щоб емоції були і добрі теж, щоб діти не загружалися тими емоційними станами тривоги і страху, бо його і так предостатньо. Ми маємо давати їм і радісні, і позитивні емоції навіть в часі такої страшної війни. Як сказав один із колег, здається, це слова Романа Кечура, відомого психіатра, психотерапевта, казав про те, що війна кричуща, несправедлива річ. Гинуть одні, щоб жили інші. Але як жили і для чого жили? І це наша відповідальність тих людей, які вже планують і будують те післявоєнний той світ, післявоєнний стан українця, щоб ми зараз, жертвуючи багатьма речами, не залишилися в стані жертви, щоб це праведне страждання було жертовним стражданням, а не стражданням жертви. І це не гра слів, це різні позиції українців. І я дуже ратую за те, щоб наші українці виросли в своїй волі, в своїй силі такій, знаєте, як у фільмі «Довбуш».